Добрий день, шанувальники поетичного слова. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, кому так гарно співає соловейко. Кому співає соловейко? Кому співа так гарно соловейко, аж сльози роси капають рясні, відлунює ту пісню семергейка. На мить здалося, він співа мені. Стою і слухаю, як у гіпнозі. У душу хлюпає дзвінкий ручай, мене у молодість відносить в Косів і кидає у гук, у водограй. Та ні, мені всміхається калина і загорається вогнем яркіш. Та ні, мені хмаринка в небі лине і залітає лебедем у вірш. І дід заслухався, і дівча у лузі, і жовтий соняшник, червоний мак. Кому, кому співає сей Карузо так дзвінко, лунко і неповторно так? І таїна відкрилася у лісі, в простій природній величі красі. Співає соловейко солов'їсі, а слухають закохані усі.